Доброго всім дня! Мене звуть Надія. Сьогодні двадцять сьоме жовтня. Зранку моросів дощ. Щас уже вечір. І у нас така гарна погода, сонечко. Ну, грязюки повно, страшне як. І в нас є новина. І гарна, і не гарна, ну, можна сказати, гарна. Ось дивіться, яка. Які вони страшненькі. Красиві, красиві, сонечка, красиві. Закрива хвостиком. Отак. Махає, каже, йди отсюда. Троє кошеняток, не знаю хто. Хай ще ростуть, бо сьогодні їм тільки сутки. Прийшла збирати яйця. В мішку одне яйце. Курятнику також одне. Там на вигулі тільки два яйця. О, перепілки кричать. Так, тут ще. І того чотири. І тут чотири, вісім. Ух, потягнулося. І того вісім яєць. Грязні, страшне. Вчора теж вісім було. Ох, і голосний один. Ну, страшне. Аж бісить він мене. Будеш орати, я тебе уберу. М-м. Другі мовчать, а ти ореш. От так. Давай, покричи. То курочка захищає його. На даний час шістнадцята година, шістнадцять градусів тепла на вулиці. Гляньте, вишня вже жовта, черешня також, яблуня вже аж почорніли листки, але не опадають.
Настояща осінь. А так хочеться тепла ще. Не хочеться холоду, морозів. Пора обрізати розу. Розрослася. Назбирала яблук, падають уже. Це сорт яблука груша. Хмари так низько, такі вони важкі. Сьогодні так розстроїлася. Мила газову плиту, розкрутила дверці, стекло зняла, а прикрутити не можу. Жду чоловіка, поки прийде, отчитає по всіх падіжах мене. Так що розстроєна, на серці важко. Жду вечора. <laughs> Надо було пиріг спекти, щоб не кричав. Ну, не знаю, чи він зробить, чи він не зробить, чи може прийдеться мастера визивати по газовій плиті. Ну, подивимося. Розказала вам і трошки легше стало. Наготовила ось такий коробок кішки, думала, тут вона наведе, але ж вона залізла в шкаф, повикидала все і там навела кошенят. Ну, там полка. Я, я знала, що вона там іноді ховалася, спала. Вона у нас така боягузка. Якщо нас вдома немає, то вона залазить так далеко, щоб її ніхто не бачив. І сиділа в тому шкафу, поки ми приїдемо із села, наприклад. І навела там своїх кошеняток. Так що пустий тепер коробок стоїть. Ну нічого, вони трошки підростуть, її там міста мало буде, вона їх сюди принесе. Ось скоро різдвяник буде цвісти. Подивіться, які бутони. Це розовий. А це петрушка, що я садила. Бачите, яка вже. Так що вона трошки підросте, і я засиплю земелькою корінь той. А ми будемо чекати, коли різдвяник зацвіте. І я вам покажу тоді. Так, друзі, до завтра. Всім пока-пока.